Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати борщ. Давно я вже не готував. Для цього нам треба картошка. Картошку я вже зразу наобирав. Квасоля. Я зразу купляю консервовану. До такого. Ребришки, м'ясо. Ну і по стандарту бурачок, е, цибуля, морква. Морква на зажарку у мене вже заморозена. Я собі запасики роблю. І капуста. Довго не буду його затягувати, як я цибулю ріжу, кришу бурачок, капусту кришу, воду набираю, я зразу все потім покажу. Ну що, погнали? Так, приступаємо. Цибульку ж на зажарку нарізав, бурачок я натер. Квасолька у нас готова вже. Так, води я набрав. Включаємо плитку. Зразу я солю, ось ложка солі. Беремо нашу капусточку, зразу засипаємо. І далі нам потрібно наші ребришки трошки піджарити. Ми чуть-чуть олійки. І виложуємо наші ребришки. Тоді, після того, як ми їх піджарюємо, вони мають трошки другий привкус борщ іменно. Так, все. Піджару покажу. Так, наші ребришки вже обжарилися. Опа. І ми їх переложуємо в наш борщ. Опа. І нехай собі накипають. Все. А сюди замість ребришок в тарілку ми закидаємо наш бурачок. Опа.
Далі в наш бурачок ми додаємо одну чайну ложечку сахара і одну столову ложку дев'ятипроцентового оцету. Ось до. І це все ми перемішуємо і прожарюємо. Так, наш борщик потихеньку хай кипить. Так, щоб наш бурачок не горів, а тушився, ми звідси беремо трошки води, додаємо в бурачок, щоб він тушився. Ну, я думаю, цього буде достатньо. І перемішуємо. Так, наш бурачок тушиться. Борщик наш вже закипів, потихеньку закипає. Ну, в бурачкові водичка випарилася, а бурачок ще не дійшов. Ми ще візьмемо трошки додаємо водички. Опа! В конечному результаті наш бурачок має бути м'ягенький. І навіть по запаху буде чути, що він вже готовий. Все. Так, наш бурачок уже дожарився. Він вже м'ягенький. Запах. І ми його виключаємо. І залишаємо, хай стоїть, поки він чекає. Так, наш борщик вариться. І коли вже буде повністю вже він готовий, капуста провариться, картошка вже буде м'ягенька. І тоді ми будемо закидувати наш бурачок і зажарку. Все, далі потім покажу, коли довариться. Борщик вже готовий. Картошка вже доварилася, м'ягенька. М'ясо теж вже доходить. Капуста вже теж доходить. Так, далі ми беремо наш бурачок, закидаємо наш борщ.
Так, ставимо і готуємо зажарочку. Ми наливаємо олійки і засипаємо нашу цибульку. І жаримо. Так, наша цибулька вже дожарується. І ми кидаємо нашу заморожену моркву. Опа. І легенько водимо по чарівці, і вона зараз все бігом розтане. Поливаємо трошки олійки. Так, наша зажарочка жариться. Борщик наш вариться, кипить. Я забув ще про самий главний інгредієнт. Ну, не главний, але про такий інгредієнт, як томатна паста. Я, наприклад, сьогодні в магазині купив таку і таку. Обична томатна паста. Сьогодні я буду кидати отаку. Ну, це потім, як дожару зажарочку. Потім вам все покажу. Так, наша зажарочка вже дожарується. І ми, щоб два рази не жарити, сюди прямо кидаємо нашу томатну пасту. Десь орієнтовно столова ложка. Опа. І зверху на томатну пасту, щоб не було таке воно гірке, кидаємо десь чуть-чуть щіпочка сахара. І це все ми прожаруємо.
Опа, опа. І так жаримо томатну пасту разом із зажаркою. Все, дожару покажу вам. Так, ми чуть-чуть, ну, минутка дві, ну, три минутки прожарили нашу томатну пасту разом із зажарочкою. І це все ми викидуємо в наш борщик. І переколотюємо. Ну і даємо, щоб він ще трошки покипів. Наш борщик доходить вже. Так, ми засипаємо квасолю. Все, квасолю ми засипали. Далі ми кидаємо лавровий лист. Ну, десь зо три штучки, думаю, хватить. Потім в мене є кріп заморозений і петрушка. Кидаємо собі по вкусу. Петрушка і кріп. Я думаю, зеленушка лишньої не буде. Так, потім додаємо перчика чорного, меленого. І я ще беру такого торчин десять овочів. Десь приблизительно зо дві чайних ложки. І це все ми переколотюємо. І минут ще десь десять-п'ятнадцять доварюємо. Можна ще трошки водички доляти, щоб у нас воно трошки рідкіше було. Все, довару покажу. Так, наш борщик вже доварюється. От таке красотіще. Ну, ще минут п'ять хай чуть перекипить. Ще можна трошки водички буде доляти, щоб трошки рідкіший був. Ось таке у нас чудо виходить. Доварю, потім вам покажу повністю все.
Так, наш борщик готовий. От така красота получилася. А пахне як. Кому понравилось, ставте лайки, підписуйтесь. Що не так, пишіть. Всім пока.